І короче, я сказав, що удалю твіттер, щоб мене не кібербулили там, а потім я назад у нього вернувся, і всі на мене ругались.
Чуєш, голова, ти там ігрою вообще плануєш займатися?
Ух, 42-й Unstable, я вже і не думав, що доживу. І навіть не тому, що вони обнови рідко випускають, хоча тут вони теж борються за диню першості. Тільки подумайте, 11 років ополченці раннього доступу терплять.
Поки ігра виходить.
Ну, персонально я 5 років терплю, ну бо
місить пікселі, треба знать міру.
Експериментальна версія, як і положено такого роду проєктам, буде маринуватися у вкладці властивостей Steam ще десь рік, але вже зараз
можна зануритися в оновлення десь по лікоть. Зразу сходу, без говна, іконки стану кал.
Так би мовити, підвалинами цього оновлення стали процедурно згенеровані підземні приміщення та збільшена кількість висотних будівель, але основним питанням залишається, навіщо потрібні підвали, якщо у грі немає дітей. Світло тепер реально світить, а не заходить у зум чисто, щоб викладач не душив за прогули. По відчуттю воно стало м'якіше та більше залежить від оточення, що мотивує носити з собою ліхтарик. Гру нарешті наповнили тваринами: корови, вівці, кури, навіть пасеткося вродило, і нарешті ти зможеш побудувати свою ферму мрії, де у хліву будуть весело бігати ти, твій батя сокири і хряк по імені Ігор, і ще не ясно, хто за ким. Також є дикі звірі, типу оленів, зайців і щурів. Але нащо вислідковувати та витрачати час на погоню за якимсь оленем, і коли місцевий баран з радістю прийме на грудь 4 ножових і попросить ще. З'явилася нова стартова точка і мапа, що показує тобі весь ігровий світ та твоє місце спавну з позначеними місцями інтересу, щоб ти розумів, чи зможеш нормально почати гру, чи перші 5 годин пройдуть ось так.
Арії, аграрії, послухайте мене, як же ж заїбало жити в СМТ.
А два нових міста мають розбавити сільські єбеня лівого краю мапи. Стрільба була перепрацьована і досить дивно, бо тобі довіряють таку важливу задачу, як націлитися на зомбі перехрестям, але не менш важливу задачу реєстрації попадань довіряють мікроорганізмам з Counter-Strike. В цілому ж стрільба стала трохи простіше на низьких рівнях і не потребує 10 годин дробойоблі для нормального використання іншої зброї, тож звикаєм. Багато навиків було перебалансовано, додано нові, щось дешевше, щось дорожче, щось в принципі почало працювати. Кажу по секрету, не беріть поганий зір без окулярів, бо через пару годин такого геймінгу отримаєш цей перк в реалі. Персонаж, який був дезінтегратором йобул, став маминою царапинкою, у якої починає боліти ручка після 6 ударів молотком. А якщо продовжити бити далі, то вообще геморой з ладошки випаде. Просто нобелівська інвалідизація, бо на це не впливають ані фітнес, ані сила. І перелізши через паркан два рази, твої бойові параметри стануть нижчими, ніж розумові у Івана Зулу. Сама ж можливість бити більше і не отримувати анальну тріщину прокачується скілом зброї.
На кожну зброю окремо. <laughs> Ну й хуйня, блін.
Вимикаються у налаштуваннях. Топори кста будуть новий мети, бо баф на професіоналізм кладе хуй на усі ці механіки.
Зміна механіки риболовля, або ж краще сказати, в принципі, її поява — це правильний хід на заміну простої перемотки часу. І навіть почти не спіжена механіка, ну в смислі в тому, що я грав, я мало бачив механіки, де треба було розірвати сраку, щоб не розірвати ліску. Лише одне питання: а зону для збиральництва ви доробили? Що? Куди піти? Кілотонни лута різної степені потрібності були відгружені усюди, куди тільки можна. Є сенс заново оглядати усі ящики, бо лут спавниться там, де його раніше не було, типу у сумках лут, на сидіннях лут, да що там даже кульок з кульками є. Газети та листівки тепер не лише 10 гривень за кіло у будці за базаром, а важливий істочник лору, що можна почитати, аби дізнатися більше про те, що сталося та навколишній світ. Жаль, тільки в газетах нема колонки з анекдотами, давай зараз надиктую, помирає, значить, старий єврей і каже. Більшість крафтів тепер мають умови, типу верстаків чи освітлення, інтерфейс тепер буде зрозумілий навіть патісону. Правильно казати патісону.
Да тебе вообще не питали.
Будівництво остаточно переїхало в ліву кнопочку і переросло великою кількістю нових об'єктів, фермерство теж набрало механік типу сезонів та шкідників, а звичайні раніше дії були допрацьовані для більшого реалізму. Чи для чого мені відкривати банку з коли перед тим, як я її хочу випити? І звичайно ж не забудь пригостить друга єбейчим коктейлями з новою механікою змішування рідин. О ні, можливо, згенеровані AI картинки, які ще й не виглядають при цьому як панно, їх в перший день же прибрали. Та ну кому не похуй.
Що ти вже гуляєш? Я да, пиши в коментарі свій улюблений звук смерті зомбі, прикладуй гривню к екрану, лайк, підписка, ББ.